Сьогодні ми читали про заповіді блаженства. Саме слово блаженство, да, от нам треба уточнити, що воно означає, щоб розуміти, да, про що тут конкретно йде мова. Тому що от є радість, наша звичайна радість. Радість, коли вийшов дуже смачний борщ. От, покушали смачненький борщ, така радість. Радість, коли пенсію приносять. Радість, коли там щось, щось було. Радість, коли на, на городі хороший урожай. Радість, коли дощик пішов. Але ця радість, вона проходяща, тому що борщ рано чи пізно закінчується, урожай теж закінчується, пенсія теж закінчується. Тобто от є радість, оця радість, вона тимчасова. І от тому ми використовуємо слово радість, да, от для радості. А от блаженство, от те, що Христос це слово використовує, це слово означає зовсім інше. Тобто теж радість, теж радість, але не таку радість, як на дискотеці. Радість, яка не проходить ніколи. Тобто блаженство, слово блаженство, в заповідях блаженства, да, це от саме ота радість, яка ніколи не закінчується, яку ніхто не зможе відібрати. Радість в Богі і з Богом. І в заповідях блаженства, от є у нас десять заповідей, які ми знаємо, вони, по суті справи, нам дають якусь таку вказівку про те, як ми повинні жити. Що ми повинні робити, а чого не повинні робити. А от заповіді блаженства, які Господь нам дає в Нагорній проповіді, це те, по суті справи, те, якими ми повинні бути. Щоб ми себе перевіряли, чи ми, ну, взагалі Божі, чи ми на правильному спасительному шляху, чи ні. Адже знову таки нам себе важливо завжди перевіряти, тому що ми можемо про себе думати хибно. Ми про себе можемо думати багато чого, а насправді як воно є. А от знову таки зроби опитування серед всіх людей, які живуть і в нас, та не тільки в нас загалом, і спитай, як ти думаєш, куди ти попадеш після смерті? В рай чи в ад? Ну, звичайно, більшість скаже, ну за що мене в преисподнюю? Ну, в рай, конечно, в рай, конечно. А откуда ти знаєш? От, і тому, щоб понять, зрозуміти, да, де ти, на якому ти шляху, на шляху гибелі чи на шляху спасіння, от у нас є священне Писання, це Слово Боже, де Господь нам дає не просто дороговказ, от, як треба жити, щоб наслідувати Царство Небесне, а в чомусь нам дає оці слова, якими ми можемо себе перевіряти.
Чи ми на шляху спасіння, чи ми на шляху гибелі. І от заповіді блаженства – це ті заповіді, якими ми себе повинні перевіряти. Чи в нас є оця радість, да, оця радість, яка пов'язана з конкретними речами, конкретними добродетелями. І ось коли ми читаємо, да, от декілька слів я скажу, по-бистрому постараюсь. Хоча, знову-таки, кожна заповідь із заповідь блаженства, вона от потребує дуже таки змістовного тлумачення. Но я попробую коротко. Так, блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Тобто убогі – це бідні. Бідні люди, які нічого не мають. Хто такі убогі духом? Начнемо з того, хто такі багаті духом. Ну, багатих духом не існує насправді. Але є ті люди, які думають, що вони багаті духовно. Тобто багатий духовно, то вважає, от я там досяг якихось висот, от я, я, я можу, я вмію. Знаєте, це в, в православній традиції називається прелістю. Тобто, коли людина про себе духовно хибно думає. От я маю дар, я маю способності, от Бог взагалі біля мене, Бог взагалі мене на руках носить. Як от мені навіть колись одна жіночка так казала, батюшка, мене Бог так любить, так любить. Я говорю, а як це проявляється? Вона каже, от знаєте, от коли мене хтось обіде, через деякий час обов'язково в тих людей трапляються неприємності. Бог мстить за мене. Да, тобто от людина от себе от поставила вище всіх і вся, що от я сама улюблена дитина в очах Божих. І це хибний шлях насправді, тому що, знову-таки, коли ти дуже високо задираєш носа, то ти перестаєш себе сприймати адекватно. І от убогість духовна – це зрозуміти те, що, Господі, я нічого свого не маю. Я падший грішник, який ніщо, який без тебе нічого не можу. Притча про блудного сина, вона якраз про цю убогість нам вказує, що цей блудний син, він зрозумів, що він сам по собі ніщо, і це спонукало його вернутися до свого батька тільки тоді, коли в нього дійсно нічого не було. І він зрозумів це, що я все втратив, я пустий. І моя єдина надія, надія – це на мого батька, до якого я повертаюся. І от для того, щоб прийти до Бога з покаянням, і щоб дійсно зі страхом Божим, то треба зрозуміти, що да, я падший грішник, да, я от убогий духом, я все втратив. І моя надія тільки на Бога, не на мої сили, не на мої якісь таланти чи добродетелі, а тільки на Бога, тому що от я сам по собі мало що можу. І це, тут це не самоприниження насправді, це не самоприниження. Це адекватний погляд на самого себе. Тому що, знову-таки, коли ми сильно завишаємо про себе якусь думку, от тоді зі сторони це, ну, зі сторони це так от бачиться дуже таки негарно, Всі ми знаємо це прекрасно, тому що час від часу самі носа задираємо, а іноді біля нас хтось носа задирає, хтось про себе там думає, а так потім дивимося, ну, ну що ти з себе строїш? Отак само і тут не треба з себе строїти високодуховно. А от треба зрозуміти, що ми без Бога ніщо. І тому ми приходимо до молитви, приходимо до храму, приходимо до таїнств. Не, не тому, що ми заслужили, чи ми такі хороші, а тому, що це от наша одна надія на милість Божу. Так само, як це блудний син, який йшов до свого батька, як до останньої надії. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Є різний плач, є плач обіди, да, от є плач е, за втрати чогось. А отут саме про плач, от більшість, більшість толкователів, вони сходяться до того, знову таки ці ж заповіді, вони пов'язані одне з одним. Це плач по Богі. Отак, як коли ми плач свої, за свої гріхи, плач по Богі, да, от коли от це нам відомо частково, коли ми розстаємося з, з кимось на довгий час, ми плачемо, ми скучаємо, що от там не, мені не вистачає цієї людини. Тобто, взагалі, загалом то плач – це такий анестетик. Да? Тобто Господь своїм промислом дав нам можливість плакати для того, щоб ми не зійшли з розуму. І коли ми плачемо, да, виділяються там якісь елементи, да, от хімічні, і це трошечки нас якби успокаює, тобто це некий такий природний анестетик. Якщо люди не плачуть, вони можуть просто себе, ну, довести до, ну, до нехороших речей. І от плач, да, в тому, що, Господи, я, мені не вистачає Тебе, будь зі мною. Тобто я скорблю, бо Тебе немає рядом. Я скорблю, тому що відвернувся від Тебе своїми гріхами. Тому ті, хто плаче, так, да, вони втішаться. Так само, як і дитя, яке плаче, да, от буває, дитя теж плаче. Чого воно плаче? Бо мами нема рядом. Починає плакати, істерика, де моя мама, потім мама підходить, обнімає, і все. Дитя втішене. Отак само і ми, ми повинні мати внутрішній плач, внутрішній плач того, що нам не вистачає Господа. І тоді ми будемо втішені. Блажені кроткі, бо вони успадкують землю. Хто такі кроткі? Це незлобливі. Ті, які не мислять зла, ті, які без лукавства, ті, які не двоєдушні, ті, які не, не мстять. Да, от, по суті справи, в кротості, да, от такої от кротості, незлобливості, непам'ятозлобливості. Без цього, без цього, без цього, по суті, ну, теж християнство, воно, ну, дуже складно буде виходити в житті, тому що от постійно, якщо убрати, да, оце все, кротость убрати, то будуть постійні обіди, постійна злость, постійна ненависть, буде постійно мучить От як буває, да, нас хтось обідав, і ми там іноді ночами не спимо, тому що проговорюємо ці всі діалоги. От треба було отак сказати, а от треба було так поставити на місце. Ну, в чому смисл? Немає смислу в цьому. Ти себе мучаєш. І тому, щоб успадкувати землю, тобто нову землю, ми ж знаємо з книги Апокаліпсису, що буде нова земля і нове небо. Тобто це старе все воно, воно пройде. І Бог створить нове небо, нову землю, воскресить всіх мертвих. Але не для того, щоб там опять всі наші страсті продовжалися, а для того, щоб там був мир Божий. І от для цього треба побідити в собі оцю злость, ненависть, пам'ятозлобія, а вчитися сприймати людей від щирого серця, по-дєтськи. Да, бо Христос потім же ж каже, от, будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Що таке? Діти, вони мають собі цю кротость, хоча б чуть-чуть. Воно вони виростають, правда, і забувають про це, але от як посорилися друг з другом, вони потім друг друга і прощають. І тут, тут от плакали, ридали, синяки друг другу поставили, а тут от проходить п'ять минут, вони вже разом граються. Тобто така от простота в прощенні. Блаженні голодні і спраглі на правду, бо вони наситяться. Правда є різна. Знову таки, є правда якась загальна людська, субкультурна правда, тобто, яку от може нав'язувати суспільство, може нав'язувати якісь групи людей. Є правда особиста, тобто от я за правду, за свою особисту, да? А є правда Божа. Всі правди, субкультурні, народні, особисті, вони ніщо, вони, вони не мають смисла. Є тільки правда Божа. І в заповідях блаженства сказано про правду Божу. Тобто той, хто хоче жити по правді Божій, тобто по заповіді Господній, той, хто хоче зробити все можливе, аби на цій землі знову-таки було Царство Небесне, там, де закон єдиний Божий, да, ті, для тих це, це, це буде, ті цю правду відчують у своєму житті. А якщо ми боремося за свою правду, за свій егоїзм чи за яких, якісь людські, сугубо людські ідеали, то ми не наситимося, ми не успокоїмося ніколи. Тому що, як ото Царство Боже, але без Бога на землі, як в свій час хотіли зробити комуністи, це утопія, це неможливо. Єдине, що може нас втішити і наситити. Що таке наситити? Тобто, от коли людина довольна. І внутрішнє, от якщо ми християни, да, от намагаємося жити по правді Божій і хотіти жити по правді Божій, от тоді от наступає оця, е, така впевненість внутрішня, що от все нормально, я, все в мене хорошо, тобто от я з Господом.
От таке внутрішнє успокоєння. А коли ми не шукаємо Божої правди, а шукаємо людської правди, в нас буде постійна тривога. Тому що постійно ми будемо бачити, як самі ж люди цю правду попирають. Бог свою правду не попирає. Бог є податель всякого блага і є законодатель всякої правди. Тому коли ми хочемо Божої правди, Господь нам це дасть всередині нас. Тобто зовні, звичайно, поки є знову цей світ, який во гріхі лежить, ми серед людей свої правди не побачимо. Але там, де є Божі люди, там є Божа правда. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Це зрозуміло. Як ти до людей, так і до тебе. Як хочеш, щоб тебе Бог простив, так ти научись прощати. Як ти хочеш, щоб Бог до тебе був милостивий, так і ти будь милостивий до людей. Знову таки притча про двох боржників, вона про це свідчить, ви цю притчу знаєте. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Тобто, оказується, Бога можна побачити. А що таке чистота сердечна? Знову таки, це те серце, в якому, ну, не то, що там немає повністю гріхів, але от яке намагається, да, от ми можемо сказати про себе, да, от там, от я хочу бути чистим, тобто я не хочу, щоб була грязь. Але все одно, як би ми не купалися, як би ми не вимивали все вокруг себе, ідеальної чистоти не існує. Хто сумнівається, можете взяти там увеличительне стекло чи мікроскоп і там поісследувати угли. Але ми все одно кажемо, це кімната чиста, виметена. Чому? Да, тому що ми постарались максимально. І діти теж так, дуже цікаво буває, що діти теж свою кімнату прибирають, і вони впевнені, в мене кімната чиста. Приходить мама, яка вона чиста. А в очах дитини чиста. Тому що от вона, ну, як, як, як міг, так і зробив. От так само чистота сердечна – це тобто праведність, це добродетель. Тобто, якщо от ми намагаємося знову-таки боротися з гріхами своїми, якщо ми намагаємося в молитві наблизитись до Бога через Церкву Христову, тоді серце очищається, ми тоді Бога починаємо бачити. Починаємо відчувати Його присутність біля себе. Тобто Бог не ховається від нас, Він рядышком. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Тобто, хто такі миротворці? Ну, ті, хто хочуть миру. Ті, тобто це противоположність тих, тим людям, які конфліктують. Тобто є, є такі конфліктні люди, а є миротворці. І от Христос каже, блаженні миротворці. Тобто не ті, які розв'язують війну, не ті, які розв'язують ссори, не ті, які розв'язують якісь там негарності, чи які є соблазном, а ті, які намагаються примирити, примиритись, примирити інших людей, тобто які несуть цей світ мир, мир Божий, тобто миротворці.
Блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослов'я та наклепи через мене. Радійте і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Тобто гнані за правду, і тут зразу же пояснюється знову-таки, що це за правда. Блаженні гнані за правду. Ну що ж, знову-таки є правда. Яка правда? Субкультурна є особиста правда. А тут Господь уточнює, той, хто за мене страждає, тобто за правду Божу, тобто за те, що християни. І Христос знову-таки цими словами Він попереджує і апостолів, і всіх нас, тому що скільки існує Церква Христова, християни завжди гонимі. Завжди, абсолютно. Тобто не існувало в історії церкви якихось таких періодів, коли б християнство не було б гониме. Хоча от ми можемо побачити там якісь періоди, коли там при владі були імператори чи якісь правителі, які от самі себе сповідували християнами, але там інше потім починалося. Тобто, з одного боку, коли безбожні, безбожна влада, вона от намагається фізично винищити християнство, а коли приходить якби інша влада, яка іноді нейтральна, а іноді там самі себе позиціонують як християни, тоді приходить інше. Та оце інше, коли люди якби вже іноді всередині церкви, іноді люди, які номінально церковні, вони починають зводити один на одного якісь наклепи, якісь робити розділення. Ну, саме таке от всім нам відоме. Так, коли кажеш, що от, треба ж там в церкву приходити, треба ж в церкву приходити, а відповідь така: ми не фанатики. От ви фанатики. Ви там фанатики, а ми не фанатики. Ми, ми по-нормальному, ви по-ненормальному. І оце, знаєте, таке, таке легке гнане за правду. Що є заповідь Божа, от, от треба так робити. І от те, що заповідь Божа, вдруг, а, вдруг називається фанатизмом. Звісно ж, ніхто не приходить там, не матюкає за це, що ти... Ну, от, от таке, таке от, як би сказати, лукаве, воно іноді буває. Так, коли люди шукають компроміс з гріхом. І тут коли е, ти кажеш, ні, це гріх, це неправда, да, от на тебе можуть таке невеличке гоніння, маленьке гоніння. Тобто з тобою можуть не здоровкатися, до тебе можуть відноситися з таким презрінням. От, тому що навіть присутність церкви, так, під час навіть такого спокійного часу, вона е, мусолить очі, да, тим людям, які не хочуть жити по Божим заповідям. Ви ж пам'ятаєте, да, як було в свій час, коли здавалося б, е, ну, здавалося б, нема ніяких там законів антицерковних, коли, здавалося б, ніхто по телевізору там не, не натравлює релігійні громади один на одного, але все одно в новинах смакують, показують якихось там священників, які там напилися, чи там ще щось не те зробили, це смакується, і от виноситься, що ось дивіться, які от вони церковні, ось дивіться, яка це церква. Хоча, здавалося, зовні все добре, зовні все тільки назустріч церковному. А от серед якби, простого народу, серед загалом якийсь дух, то знову-таки противлення. І цей дух противлення, він був завжди, не дивлячись ні на які зовнішні обставини. І коли ми зустрічаємося з таким, чи чимось таким масштабним, да, от як було в часи гонінь під час Римської імперії, перші три століття, чи от недавно, в часи радянської влади, і хто його знає, що буде далі у нас, коли ми з такими страшними гоніннями зустрічаємося, ми повинні пам'ятати слова Христа, що ті, хто знову-таки гонимий за правду, так, ті блаженні. Коли навіть нам хтось просто скаже, а ти от віруюча, ти от там гріхи замалюєш, ти там фанатик, це теж от такий укор. В цей час пам'ятаємо, ми блаженні, тому що ми гнані за правду, тому що нас упрекають за те, що ми намагаємося бути християнами. Тобто, пам'ятаючи це, знову-таки читаючи ці заповіді блаженства, не просто так їх співають кожної літургії, це і нагадування нам про те, щоб ми себе випробовували, дивились на себе, чи в нас є оці чесноти. В той же самий час це нас трошки втішає. Бо що коли ми дійсно приходимо до церковності, до християнства, ми можемо відчувати якийсь дискомфорт, тому що від чогось нам треба відмовитись. Знову-таки, нам треба знайти час для Бога. Тому що ті люди, які починають ходити в церкву, їм не додається години в сутках, так же двадцять чотири і залишається. Але якийсь час ми Богові даємо. І, звичайно, ми питаємо: Господі, а що нам за це буде? А що нам за це? От ми тобі от пожертвували свій час, своє життя, а що нам за це буде? І от Господь каже, що нам за це буде? Ми будемо блаженні. Будемо блаженні, це блаженство ніхто нас, від нас не відбере, і ця радість буде вічною в Царстві Небесному. Тому в нас на кону не якесь земне благополуччя. Хоча, знову таки, коли людина починає жити життям церковним, щось змінюється на краще навіть в цьому нашому зовнішньому житті. Але найголовніше те, що ми можемо наслідувати Царство Небесне, яке від нас не відбереться, воно від нас не відніметься. Ніхто не зможе нас відлучити від Бога. І це найголовніше і найцінніше. Заради чого, знову таки, ми І можемо пожертвувати своїм часом, своєю гординею, своїми якимись гріхами, знову таки, гріхами. Тому що от Бог нам каже, якщо ви зробите це, ви будете блаженними. Ви будете спасеними і наслідуєте Царство Небесне. Тобто у нас на кону дуже важливе, дуже цінне, найцінніше, що тільки може бути. Тому що, знову-таки, ми всі помремо. І коли ми помремо, ми з собою не заберемо ні зарплати, ні пенсії, ні, ні будинків наших, ні, ні город, ні врожай, нічого. Ми перед Богом станемо такими, якими є от соответствуємо заповідям блаженства, чи не соответствуємо. І там уже Бог буде нас судити. По цьому. Тому ось так, намагаємося знову-таки бути блаженними. Бережи всіх Господь. Амінь.